Привіт тобі, мій глядачу! Я вітаю тебе на цьому курсі. І відразу давай до справи. Ми з тобою почнемо з азів, ми налаштуємо Photoshop таким чином, щоб у ньому було легко і швидко працювати. Ми розберемося з тобою, які є фотошопи, чому я рекомендую користуватися останніми, хоча все те саме можна робити і в самих базових безкоштовних версіях Photoshop. Давай для початку подивимося, які бувають фотошопи. Перша версія Photoshop вийшла у 88-му році, як ти розумієш. А версія, з якої починав я, це є 5.5, і вони досі десь там зустрічаються в інтернеті. Вийшла вона у 99-му році. Потім кожного року вони щось додавали, щось покращували, щось змінювали в інтерфейсі, щось змінювали у розміщенні іконок, в назві і так далі, і так далі, і так далі. І на сьогоднішній день ми маємо версію 2020. Одразу скажу, що компанія Adobe версію CS2, де вона у нас є, ось вона, CS2 від 2005 року, вона віддала у безкоштовне користування. Тобто її можна завантажити англійською мовою абсолютно безкоштовно. Безперечно, дуже багато речей з того часу змінилося з 2005 року до 2020 року. Проте базові речі в ній можна виконувати і робити фотографії так само хорошими. Тож, якщо є в тебе така можливість, я буду показувати на ось цій от версії, на самій останній, 21-й. Якщо є можливість, встанови собі таку версію. Завантажити її можна на офіційному сайті Adobe, коштує вона $10 на місяць. Так, ще одна дуже важлива частина, яка буде сильно впливати на те, наскільки зручно і швидко ви будете працювати у Photoshop, наскільки якісними і точними будуть ваші дії, наскільки добре ви будете бачити колір, ну і взагалі все по техніці. По-перше, скажу, що Photoshop вимагає мінімум 8 ГБ оперативної пам'яті. Тобто, якщо у вас 4 на всю вашу систему, цього, ймовірно, буде мало, він буде тормозити. От. Наступна штука. Давайте пройдемося, чим ми працюємо. Я дуже рекомендую вам, якщо ви тільки починаєте, дуже рекомендую придбати графічний планшет. Як він працює? Це є замінник мишки, тобто у нас є миші, та якою ми користуємося, він так само працює з курсором миші, Який я рекомендую. Ось я зайшов на розетку, ви, звичайно, можете дивитися будь-де. Я вибираю одразу фірму Wacom, вона є лідером в даній галузі, і вибираю самий простий І маленький планшетик. Дивимося, що він нам пропонує. Фотка 10 на 15, знаєте? Оце його робоча область. Вам її цілком достатньо. От. Рівні чутливості 2048. Прекрасно. Ось такий вже можете брати. Вам потрібен найменший розмір з двох причин. Перше, для дизайнерів, які малюють, там, я не знаю, архітекторів, для них чи просто художників, для них потрібні величезні планшети для того, щоб проводити лінії зліва направо великі і рівні. Ви будете працювати в одній точці, ви протрете фактично дирку посередині розміром, ну, я не знаю, м'ячик для тенісу великого. От ось такий розмір 10 на 15 для вас з головою достатньо. Тобто, ще раз повертаємося. Він може по-іншому називатися, але це повинен бути Wacom. Має бути хоча б 1024, а краще 2048 рівнів чутливості. І розмір 10 на 15 з головою вистачає. Це що стосується планшетів. Якщо у вас мишка, я рекомендую користуватися мишкою, яка не буде стрибати, тому що кожен з вас зустрічався з таким моментом, коли мишка просто-напросто курсор дергається, це абсолютно неможливо працювати. Ви зекономите собі 20 гривень, але зіпсуєте нерви на мільйон. Я особисто в мене фірма A4 Tech мишка, це є ігрова мишка. Чому ігрові мишки? Тому що в іграх потрібна абсолютна точність. В Photoshop так само. І їхня модель хітова це є X7. Ну, вони всі X7. А якщо іншу мишку вибирати, по яких параметрах ми вибираємо? Значить, ми вибираємо бом-бом-бом-бом-бом. Ну, дротове, бездротове, це вже на ваш цей. Беремо ігрові, вони точні. Кількість клавіш там 3, 5, 6, воно вам не потрібно. І тут от найважливіше лазерний і оптичний датчик. Забудьте про оптичний, обираємо тільки лазерний. Лазерний значно точніший. І фактично можна брати від дешевих. Ось, будь ласка, є вже якась мишка, я не знаю, наскільки вона зручна, ось така от, але за 300 гривень таку мишку можна собі купити. Суть в тому, що вона не буде стрибати. Звичайно, під неї потрібен коврик хороший. Також ігрові поверхні. Знову ж таки, для геймерів роблять найкраще в сфері мишок. От, ігрові поверхні. От за 100 гривень можна взяти собі коврик для мишки, той же самий A4 Tech X7, на якому вам буде комфортно працювати, і мишка там гарантовано не буде стрибати. Тобто, ну, там 500-600 гривень в сумі мишка з ковриком Це вийде приблизно така ціна. Тепер давайте подивимося. Тут 600 гривень, тут ми отримуємо 100, там скільки? 1000, ага, 100 доларів, грубо кажучи, 90 доларів. Яка різниця в роботі? Давайте спробуємо щось написати. І пишу привіт. Я старався. А, ну, навіть так, привіт. І ось я беру те саме і знизу пишу планшетом. Ну, який би в мене не був почерк, ви прекрасно розумієте, що я буду мати значно плавніші лінії і більший контроль над своєю рукою за допомогою планшета. Мова про використання тачпада на ноутбуці, ну, взагалі не стоїть. Спробуйте там, ну, от написати якесь слово. Також мега важливим пунктом для того, хто працює з кольором, хто хоче віддавати замовникові фотографії якісні, це є монітор. Безперечно, це ваші очі. Давайте подивимося, які монітори за недорого або за дорого можна придбати і якими я рекомендую користуватися. Тут є галочка для роботи з кольором. Це для того, щоб сильно не розбиратися. Для роботи з кольором. Якщо у вас якийсь монітор, я просто покажу, тут, допустим, є важливі характеристики, ось я зайду в самий дешевий, о, 2800, 23,8, 24 дюйма, ну, практично такий, як в мене. У мене 24 дюйма, 0,2 дюйма, не принципово. Значить, дивимося, матриця IPS, бла-бла-бла-бла-бла. Йдемо в характеристики і шукаємо одну дуже штуку важливу, яку вони тут не вказують. А мені це важливо, і я зараз вас навчу це шукати. Значить, шукаємо, беремо його модель, переходимо в Google і пишемо таку комбінацію клавіш sRGB. І відразу на якомусь сайті ми знаходимо цей монітор, де його протестували, і в нас є цифра sRGB 97,6%. Тобто від стандартного профілю sRGB, в якому базово всі фотографії віддаються, він може відтворити 97,6% кольорів. Це непогано. Нижче 95% це торба. Якщо ви перевірите свої ноутбуки, якщо ви працюєте з ноутбуками і ви перевірите так само, берете модель ноутбука, в ноутбуках, якщо це не маки, та, якщо це звичайні на Windows ноутбуки, там охват 60-50% це є норма. Відповідно, на такому моніторі ви просто не бачите нічогісінько. Ясно? Ну і плюс, звичайно ж, якщо вже йти по-хорошому, я дуже рекомендую після встановлення нового монітору провести його калібрування. Шукаєте в своєму регіоні просто калібрування моніторів. Приїжджають, 500 гривень воно коштує.
Як правило, його треба робити раз на рік, цю функцію. І він вам підналаштовує ще додатково ваш монітор, щоб він абсолютно точно відображав кольори. От тоді ви будете впевнені, що у вас кольори правильні. От така от штука.